Такий от лев. Оце прошлу риболовлю, отакі всі були стандартні. Щас його заважимо. Я взяв вісюльки. Щас чисто спортивного інтересу його заважимо з вами.
Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати на нашому каналі. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви дивитесь нас. Сьогодні я на двадцяточки знову приїхав полювати на карасика. Чому двадцятка, люди? Ну, тому що мені до цієї водойми їхати 20 кілометрів. Я його назвав двадцятка. Так він буде в мене називатися. Сьогодні спробуємо полювати за карасиком, але також буду впиратися в коробчука. Брав я кукурузку з собою, брав пупапчики, брав вафтерси. Буду намагатися зловити тут коропа. Ну а що з цього вийде, все обов'язково вам покажу. Поїхали!
Друзі, розпочинаю, значить, я з такого варіанта. Взяв з собою сипуху, пелець вже не брав сьогодні. Він не нужен, там трави багато, він, ну, смисла його активності буде повний нуль. І зараз у розвідочку зразу пускаємо два фідерка, дві кормушечки і на чесночне пінотісто. Якщо карасик активний, добре, ми залишаємо тоді один фідер на карасика, інший фідер ми тоді поставимо на кукурузку, на коробчука, або на вафтерс, або на пупапчик, ну вже будемо дивитись. Якщо карась не активний, тоді ми це все так і залишаємо. Поїхали!
Єсть покльовочка, єсть. Щось тянем, щось іде. Щось клювануло, це вже є добре. Мабуть, бур'яну опять куча там. Ну, зараз подивимося. Ага. Оп. Єсть. Єсть карасеньочок, карасик, є. Зараз вам покажу. От так от, друзі, дивіться, взяв на дві кукурузки, так як я вам і казав, що буду експериментувати. Ось на дві кукурузочки. Одна кукурузка силіконова, інша звичайна. Силіконову поставив для того, щоб піднімало трошки від муляки, от тієї от трави. Та що ти вилазь, боже. Як надо, так не засікається. Ось дивіться, отака от силіконова кукурузочка, я ж кажу, одна силіконочка, одна звичайна. І от такий от красеньок. Карасямбич у нас перший клюнув. Ну гарний, гарний. До речі, забув вам сказати, прошлу риболовлю, ті, що карасів я ловив, камера у мене тоді сіла, тоді я спіймав 13 штук.
Ні, 15 штук, а вагою 13 кілограмів. От такі от красені лапатки-карасики. Ну все, сьогодні без норочки. Сьогодні ми не брав я садочка свого, тому ми рибку зразу будемо відпускати. Все, пока-пока. Ще хтось попросився на кукурузку. Угу. От якось інтересно виходить. Те, що планувалось на коропа поставити на кукурузку, клює карась. А пуфіки сьогодні мертво зовсім мовчать. Зовсім зовсім. Да, Карасевич. Пан Карасевич іде. Ех, і зірвався. Ну, таке теж трапляється. Так, друзі, витягнув таку ось Карасевича. Ну, не знаю, чогось не включилась камера, наче її нажимав. От такий от лев. Оце прошлу риболовлю отакі всі були стандартні. Зараз його заважимо. Я взяв вісюльки. Зараз чисто спортивного інтересу його заважимо з вами. А ну, дай кришку зябірну. Так, а ну. Ну от, 910 грам, друзі. Оце, ось показую ще раз, дивіться, 910 грам. Оце отакі леви тут водяться. Жалко, звісно, що камера не включилась на покльовки. Ну, тим паче, красень, просто красень. Все, відпускаємо рибку, хай також йде, приносить потомство, а ми потихеньку будемо їздити ловити. Все, друже, приходь до нас наступний раз. Давай, пока-пока.
Взяв. Взяв, Карасевич, взяв. Идет, красавчик, идет. Иди до папочка, иди. Отак, гарнюнький, гарнюнький. Гарнюнечкий Карасевич. Опа. Раз і в підсаці. Раз і в підсаці.
Хороший, хороший, хороший. Як книжка пише, все чітко по стандарту. В нижню губу дві кукурузини, все чітко. Карасевич на базі. От так от. Так, давай, друже. Біжи.
І знову кукурузка спрацювала.
Що сьогодні непонятно, щось я ж кажу. <clears throat> Пуфіки мовчать, мертво зовсім. А кукурузка сьогодні працює. Ну, отак от, на рибалочці буває дуже по-різному, дуже. Да, йди, Карасевич, іди сюди, друже. Опа. Так. От такий от, друзі, лопаточок теж клюнув. Ось кукурузка за нижню губу. О боже. На класичний короповий монтаж волосяний. Отак ось. Ну, гарні карасі. Карасі прям радують. Такі, ух. Мамонти цілі, а не карасі. Ну все, випускаємо, щоб довго не тримати його. Ще один товариш схотів на кукурузку, позарився. Ну, цей меншенький, щось так слабшенько йде. Ну, Карасевич. Все равно Карасевич. Опа. Карасевич, Карасевич. Карасевич, друг. От такий от красуньочок. Ну, сьогодні щось я вам скажу чесно, сьогодні меншенькі клюють. І бачите, випав. Випав ось крючок зразу. Чого вони сьогодні так слабо беруть? Ну, може, що бачите, це ж я під вечір сидю. Ну, покльовки теж вялі-вялі. Ну, тим паче, клюнув, піймали, і то вже добре. Давай, дружочок, приходь до нас в наступний раз. Як ми завжди кажемо. Опа, все, пока-пока. Так, ще один дружара на кукурузку теж захотів. Зараз подивимося, що воно там. Ще один дружара, це хорошо. Це хорошо. Та нам їх би десяточок впіймати. Нам більше і не надо, собственно то говоря. Нам більше і не потрібно. Опа. Опа, есть.
Есть Карасевич, есть. Ну ось. От такий ось лапоть. Дві кукурузини. Приніс нам отакого лаптя. Ну, це теж такий граміків 800, наверное, до 900 ближче. Хорошенький. Ай, красеньочки, ай, красеньочки, не можу не нарадуватися. Оба. Друзі, вчепився ще один лев. Мабуть, уже на цьому будемо закінчувати свою риболовлю. Отак ось промайнули мої 4 години риболовлі. Ну, підсумок обов'язково зробимо, як завжди. Але вялувато, дуже вялувато він сьогодні клював, навіть на штатив не ставив камеру, бо покльовки такі слабенькі були, що навіть би не зафіксував штатив би. Так, Карасевич. Опа. Є. Є Карасевич, друзі, є. Ай ти красунчик. Ай ти хороший. От так ось. От такі ось лапатуськи радують мене своїми клюваками. Ну отак. Давай, дружочок. Опа, зараз не впасти, щоб тут. Все. Пока-пока. На прощання обризкав. Ну, як положено все.
Ну що, друзі, отака от вечірня рибалочка в мене вийшла. Все, що спіймав, все показав вам. Брало сьогодні на кукурузку, исключительно тільки на кукурузку. Пробував вафтерси, пробував пупапи, пробував пуфіки. Не гада, тільки одна кукуруза. От такі справи. Все тоді, не прощаємося. Всім па-па!